Як назвемо своїх тварин?
Я не знаю, як ви, але я свого вже назвала Еккі.
Чудово.
A few moments later.
Ну, я дуже люблю тако. Може, мені назвати лоша Тако?
О, Ліла, а пам'ятаєш той танець Інна Кола, який я ніколи з вами не танцювала? Так от, може мені назвати теля як цю співачку Інну?
Так, пам'ятаю, називай як хочеш. У нас ще козля не названо.
Так, я назву його Багі.
Давайте зробимо їм хатинки із пледів. Починаємо робити.
Ух, нарешті ми це зробили. Тепер можна йти і самим вечеряти.
А давайте до зими поїдемо у Карпати.
Та!
Добре, тоді я дзвоню. Алло, можна забронювати готель у Карпатах? Чудово, тоді ми приїдемо двадцять шостого листопада у сім сорок п'ять. Так, уже заброньовано, можна йти спати.
올라가 자유로워 현시자가 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은.